Як у Омма з'явився улюбленець. Читає Чулков Артем. Одного разу дух ірпінського лісу Ом гуляв стежками, оглядав свої угіддя та піклувався про жителів лісу. Раптом побачив чудасію, по галявині бігав жолудь з ніжками. Ом закрив очі, поомав і вирішив, що перевтомився. Відкрив очі, дивиться. Ні, таки бігає жолудь і промовляє: "Біг мене, цур мене, отакенько, біг мене, цур мене, отакенько". Ом подумав: мабуть, я зійшов з розуму. Але, як виявилось, це був дуже особливий жолудь, який вирішив врятуватись заклинанням від веприків, що підходять під дуб ласувати жолудями. Кмітливий жолудь вмів також розповідати казки та співати голосами різних птахів. Ом запропонував незвичайному жолудю поселитись у нього у барлозі. Там унікальний гість в шапочці довгими зимовими вечорами розважав Омма та Дзвіня цікавими оповідками про лісові пригоди. Нащебечував колискові їм сон, а одного тихого вечора стомлено загорнувся у кубельці і заснув. А прокинувся вже весною молодим пагоном зеленого дуба. Ом висадив цього особливого малюка у прекрасному парку Дубки. Доглядав та піклувався за ним. Зараз цей особливий дуб з унікального жолудя росте у парку Дубки, що в місті Ірпені. І якщо тихенько постояти під ним, то можна почути заклинання від веприків. Біг мене, цур мене, отакенько.